Проти суперника та стихії. У Львові стартував традиційний уже одинадцятий юнацький турнір з тенісу «Кубок Лева». Упродовж чотирьох днів сімдесят спортсменів боротимуться з опонентами та погодою.
Ты обрати внимание, я что показываю, я не коса. А видишь, какая закруглена? А у вас вот столько.
Такі запеклі суперечки уже на чвертьфінальній стадії зовсім не дарма. Інколи один розіграш задає тон на увесь подальший поєдинок.
Спірний епізод, я думаю, що дуже вплинув, бо як ми, ми вигравали сім чотири, і це, можна сказати, переломило хід гри.
А програвати ніхто не хоче, адже цей турнір – чудова нагода покращити власний рейтинг.
Тут категорія друга до вісімнадцяти років, тому очків багато, якщо ти виграєш.
Крім того, Кубок Лева – остання нагода підготуватися до турніру ай ті еф, який Львів прийме уже в середині червня.
Ну, є помилки, ми перший раз просто граємо і треба ще зігратись, добре грати пару.
Неабияких труднощів спортсменам додає погода, сильний вітер та періодичні дощі – далеко не найкращі товариші тенісистів.
Це набагато тяжче грати, тому що вітер дує в різні сторони, і навіть при подачі, якщо є підкид один, то вітер зносить цей м'яч. І також треба враховувати, на якій стороні ти знаходишся, тому що на в одну сторону вітер сильніше дує, а в іншу слабший.
Головний суддя першості Анатолій Стасюк уважно стежить за турнірною сіткою. Тішиться, змагання подарували уже не одну сенсацію.
Колесниченко, який йшов першим сильним, поки що йде Урбановський, вибив четвертого номера, от, тут четвертого по, по посіву. Лопушинський, як ішов, іде, Сарафин, от, теж, теж сенсація, другий номер, значить наш Воронич обіграв його.
Уже в п'ятницю відбудуться вирішальні поєдинки, у яких спортсмени визначать найкращих, якщо, звісно, не завадить погода. Віталій Кулачковський, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.